Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою науки-помічниці історії, спеціальні історичні дисципліни. Невід'ємними помічниками у вивченні історії є інші гуманітарні науки, такі як культурологія, літературознавство, краєзнавство, соціологія. Наприклад, у поемі «Слово о полку Ігоревім» ми можемо простежити причини занепаду Русі. Також допомагають у вивченні історії природничі науки – астрономія, географія, біологія, хімія, фізика. Наприклад, біологія та хімія допомагають встановити, чим люди харчувалися у давнину. Є ще спеціальні історичні дисципліни, галузі знань, що вивчають окремі типи історичних джерел. Ось короткий список деяких із них. Археологія вивчає речові пам'ятки, нумізматика вивчає монети, геральдика вивчає герби, сфрагістика вивчає печатки, хронологія вивчає розташування подій у часі, етнографія досліджує народи, палеографія вивчає розвиток письма, боністика вивчає паперові гроші, генеалогія вивчає історію роду, історична картографія вивчає та створює історичні карти.